Всім доброго ранку. Сьогодні трошки прохолодніше і хочу багато чого поробити, поки не жарко. Вже все ж таки йде осінь. Сьогодні багато планів. Хочу позакривати трошки невеликі порції консервації, помідорки, перці там і огірки трошки назбирала все ж таки, <laughs> надзьобала. І зараз потім буду зрізати кущ цієї шипшини. Дістав він мене трошки. І троянда там сильно висока така позаплеталася. Колюча така, я вже не можу. Щось мені вже воно набридло і не, не подобається. Хочу її підрізати, а шипшину взагалі вирізати спробую. Оцей кущ здоровенний, високий, вище другого поверху вже лізе. Такий здоровенний. Хочу повідрізати, тому що цю шипшину збирати не буду. Я не знаю, як її сушити. Там якісь то на сонці вона не сохне, десь, може, пічі якісь то потрібні. Це не коштує того. Пішов да купив там тої шипшини. А мені тут закриває кущі. Ось не хочу. Нехай сонечко буде. Оце зараз буду брати все сікатором, це вирізати. Цю шипшину. З тої сторони у мене троянда. Отака от. Так воно ще її залишу, але дуже гарно обріжу. Набридлі мені ці кущі, вони такі колючі, що цю шипшину збирати, це вся поколишся. Будемо прощатися. Все ж таки вона знесла яйце, але вона сиділа три години, навіть більше в гнізді. Це означає, що вона скоро все одно сяде на яйце. Да. Ну що, будеш виходити з гнізда чи ні? Чи будеш далі сидіти? Мабуть, оце знесла і зараз сяде. Подивлюсь, поспостерігаю ще. Якщо що, піде на вулицю гуляти. За межі вигула. Що знову у нас тут збори? Що?
Мисливці за яйцями. Б'ють мені яйця, є такі. Тільки око до ока за ними потрібно. Шкодять. Зараз оця чорна робила мені шкоду. І ще якісь то є. Да. Роблять шкоду. Хо-хо-хо, хо-хо-хо, ось, нахохлилась така, да. Думає, зараз я тут засяду, буду яйця гріти. Ага. Ні, вже не будеш. Кінець серпня, вже вистачить нам гріти яйця. Красунечка. Так люблю її, така гарна.
Тепер на город. Врожай зібрала. Огірків маловато, але мені дала трошки сусідка. З'єднаю і будуть мариновані огірки. Рецепт легкий, сьогодні вам буду показувати. Кабачків маловато, зато вчора було ціле відро. З безкоштовними помідорами неприємності.
Помідори я буду збирати, правда, хвороба пішла. Багато чого потрібно, бачу, помідор потрібно викидати, але деякі можна все ж таки зібрати. О, теж такий гарний великий помідор, і треба його викидати зараз. Ось у нас тут пацієнтка. Бувають у нас тут різні пацієнти, тому що кури теж такі мають властивості хворіти, тому що це у мене помісні кури. Якщо б от у нашого знайомого, наприклад, у нього всі домашні кури, всі з-під квочки, і вони постійно кожен день на вигулі. Тому вони у них там міцні, ніколи не хворіють, це у них нормально. У нас тут виходці з птахофабрики частково. Ось така ліпьошечка у мене лежить. Перші дні ще більш-менш нічого, вона начебто вставала, все. А зараз сьогодні щось гірше, гірше у нас справи. Встає тільки з'їсть морквочку і бурячок, там капусточку можу дати, вона може з'їсти. А так навіть зелень, воду практично не п'є. Нічого такого по яким-то хворобам серйозним у неї немає. Це позавчора сталося. Вона перший раз, я її забрала, у неї був, і так вона була покльована, вони вже почали її клювати. І ніс був розкльований, тому що вони, коли бачать, що курка там хвора чи шкутильгає, то вони одразу на цю курицю нападають. От такі от кури дуже жорстокі.
Когось вони мені нагадують дуже сильно. Не знаю, чого у них таке є. Були у мене спочатку Ломан Брауни, перші кури. З птахофабрики відбраковку я брала. Але щоб били мені яйця, чи якісь то розкльови, чи щось, не було. Ну, це вони, мабуть, якісь то помішалися. І ще півник, на жаль, у мене був. Я його взяла в іншому господарстві, не помітила, і він у мене шкотильгав. З лапками були проблеми. Мабуть, на деякі курочки перекинулась. Бувало у мене там з лапами, але вони трошки по-іншому себе вели. Тому, друзі, отак спостерігаю, поки що не знаю. Думаю, що з однією лапою візуально все нормально, з другою теж, але щось не так. Щось не так. Буду спостерігати. Оця курка несе зелені яйця. Вона у нас поміс-, помісна. І постійно оце один одного виривають, їй взагалі повиривали ці пір'я, тільки становляться отут черненькі, вони один у одного виривають. Оце у мене такий виводок класний. З того року, їм рік, оце такий виводок. Один одного постійно ображають. Так що так, такі у нас новини неприємні. Ця курка якось незвичайно постійно лежить. От були у мене курки там, старі були вони вже такі, бувало, щось у них там пошкодиться лапа чи щось. Так вони, коли на вулицю їх виводиш, вони як хоч якось шкотильгали, на крило опиралися. Бувало, що лежали, але якщо на вулицю вийдеш, так вони хоч якось пересувалися, щось намагалися поклювати. А ця якось дивно лежить постійно. Знайшла щось. Бачите, тільки заговорила. А так сидить і дивиться. Все. Щось мені здається, ото у неї, я думала, її клювік поклювали. Може, ще все одно у неї з носа, а може, просто заживає якось, начебто як кров. Але температури немає у неї. Ні, це її, мабуть, поклювала і воно просто загоюється. Ці кури взяли її, поклювали он гребень, і ніс поклювали, йшла кров. Шкода, мені кожну курку я лікую, кож-, за кожною куркою дивлюсь. У мене знайомий говорить, та зарубай її, де і все. Ну, буде, будеш оце з нею колупатися. А мені її шкода. Вона гарна, спокійна, зелені яйця несе. І взагалі навіть люба курка для мене це я їми їх бережу. Ну, нехай, може, завтра буде краще.
Про город і про збір врожаю я вам розказала, курочок своїх показала. На жаль, такі новини не дуже приємні. Будемо сподіватися, що все воно налагодиться. Якось курочка одужає, а квочка все ж таки сіла на яйця, але будемо сподіватися, що вона дуже швидко передумає. А тепер разом з вами я хочу зробити мариновані огірки. Хотіла і помідори, і перець, все на світі сьогодні позакривати, але затрималась в курнику. І тепер буду закривати тільки огірки. Так що, друзі, давайте це з вами зробимо. Замочила огірки, я тримаю мінімум три години. І один раз через півтори години їх мию і заливаю знову холодною водою. І перший раз теж заливаю холодною водою. Огірки люб-, беру любі, маленькі, там великі, всіх підряд, тому що вони будуть різатися шматочками чи кружочками, як подобається. Банки і кришки помила содою. Мочалочку кожен раз беру нову для цієї процедури.
Огірки мию ретельно, щоб змити захисну оболонку. Це дуже важливий момент для того, щоб вони хрумтіли. Попки повідрізала і буду нарізати цього разу кружочками в один сантиметр. Огірки зважила і без попок вийшло два кілограма. В кастрюлю, бажано таку високу брати, наливаю два літра води. Після закипання двісті грам цукру, чотири столові ложки без горки солі, півтори чайної ложки без горки горчиця в зернах, половинка перця чилі. Краще свіжий, але у мене немає, кладу такий. Хто не любить, не додавайте просто. Після закипання додаю оцет двісті мілілітрів і знову повинна закипіти. Тепер можна відправляти в кастрюлю огірки. Цього разу я порізала кружочками, іноді роблю брусочками, як душа забажає. Після того, як я огірки відправила в кастрюлю, обов'язково їх отак от поправляю чи перемішую, щоб повністю вони були в маринаді.
Тим часом ставлю невелику кастрюльку з водою і після того, як закипить, погружаю кришки для банок на одну хвилину.
Так, прикриваю кришкою, щоб закипіло. Банки поставила в мікрохвильову пічку. На низ воду я не на-, не наливаю, тому що банки у мене тільки помиті содою гарно і вони вологі, тому я не наливаю на дно водички. Якщо банки у вас встигли висохнути, їх потрібно чи намочити, чи вниз налити трошки водички. Стерилізувати буду шість хвилин.
Тим часом огірки починають міняти колір. Після закипання варю п'ять хвилин. Періодично перемішую, щоб всі огірки рівномірно проварилися. Варю на маленькому вогнику. Через п'ять хвилин огірки повністю поміняли колір. Можна укладати в банки, закручувати, закутати до повного остигання. Зазвичай заливка у мене залишається, цього разу аж двісті п'ятдесят мілілітрів, начебто і багато, але краще хай залишиться, чим її не вистачить. А ви як вважаєте? Правильно, я думаю, чи ні? Ану напишіть, будь ласка, мені в коментарях. Так, друзі, ми з вами кращі. Зробили огірки. Подивіться, які вони класні. Єдине, що я сьогодні не зробила, не обрізала кущ шипшини. Він такий колючий, відкладу на вересень. Наче все розказала, нічого не впустила. Пока!